Привіт! Привіт! Давай сюди! Вода така приємна! Я бачила, як ти за мною стежив. Ні-ні, не стежив. Побачимось завтра. Так. Що за хрінь? Хто виїжджає з дому посеред ночі? Я не розумію, чому вона не сказала мені. Може, то їй не сподобався? Це означає мовчання. Наш світ наповнений кодами, таємними повідомленнями. Вітаємо в Чистилищі. Думаєш, щось із цього пов'язане з Сарою? А вже ж. Я знаю її. Шукає послання у музиці. Відчуття, ніби мене хтось порослідує. Ти справді думаєш знайти повідомлення у популярній пісні? Мамо? Я в порядку. Переважно в порядку. Чому ми взагалі думаємо, що ця інформація це саме те, що ми про неї думаємо? Можливо, десь там є люди важливіші за нас, більш впливові. Вони спілкуються і створюють те, що ми бачимо в світі. Гадаєш, це дивно? Трохи.